Всім привіт! Вітаю вас з новорічними святами! Як кажуть, краще пізно, ніж ніколи. Запрошую вас на Ukraine Online P M O Conference, яка відбудеться вже завтра, двадцятого січня. На цій конференції від мене ви почуєте розгляд найдієвіших методологій, з якими P M O працює. Ми розглянемо принципи та втрати в Lean, а, та розглянемо два найдієвіших інструменти цієї методології – це Value Stream Mapping та Kanban. Розглянемо принципи Six Sigma та їхній інструмент побудови процесів та проаналізуємо, що таке Lean Six Sigma та як будувати S I P O C-аналіз і поєднувати його з Kanban. Також розглянемо принципи, цільові показники ефективності та практики в Prince два та їхній інструмент Process Mapping. І дізнаємось, як Extreme Programming, або скорочено X P, потрапив до списку цих методологій, з якими P M O може працювати. А, Та розберемо, які є, е, принципи, цінності та практики в Extreme Programming та як ми можемо впроваджувати P M O в проекти компаній, які працюють саме по Extreme Programming методології. Долучайтесь до конференції і побачимось завтра. Па-па!